Ліна Костенко. По вулицях ходять мертві, та їх не бачить ніхто. Свічки їм не ставлять у церкві, крізь них проїжджають авто. Ніхто їм не скаже «здрастуй», ніхто не присвячує шпальт. У місті не топчуть рясту, у місті топчуть асфальт. Обличчя втомою стерті, облом, тарапата, бедлам. По вулицях ходять мертві, вони не читають реклам. Не їм сигналять клаксони, не їм михтить світлофор, безсмертні душі безсонні, над ними святий омофор. І там, де тіні простерті каштанів і лип вікових, по місту блукають мертві, які ще люблять живих.
Григорій Чубай. Із усіма сміятися і плакати не все одно, що будь цілком байдужим. Є в світі речі дуже неоднакові. Сонце на небі і сонце в калюжі, є день і ніч, брехня і правда, добро і зло, зима і літо, є лжегерої, є герої справді. Тут необхідно ненавидіти і любити. Тут неможливо просто так прожити, замкнувшись у собі, немов у доті. Усе тут необхідно пережити. Усе на смак відчути й на дотик. Тут треба йти, іти, не зупинятись, тут ще багато треба. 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 За все тут необхідно хвилюватись. За всіх людей, за землю і за небо, і розумом, тривогами, руками не дать планеті в просторі заснути. Якщо прийшов людиною, не каменем. Байдужим ти не маєш права бути.
Василь Стус. На однакові квадрати поділили білий світ. Рівне право всім страждати і один терпіти гніт. Зле й кату, зле й жертві, а щасливого нема. Всім судилося померти за замками сімома. От таке ти, людське горе, отака ти, чорна хлань, демократія покори і свободо німувань. А кругом життя веселе, скільки сонця і тепла. Ти мене даремно, леле, в світ неправди привела.
Михайль Семенко. Душу мою, Боже, збагни, серце моє мольне змір. Благослови моїх шукань ниви, окропи моїх печерних звірів. Прищепи віти шепотів золотих, освяти сміливість пручань. Пригорнись ухом до моїх мотивів, моїх бентежностів призвичайся. Душу мою, Боже, Боже, збагни, серце моє серце, мольне змір. Григорій Чубай. Двері зачиняються і відчиняються. Двері відчиняються і зачиняються. Рип-рип, рип-рип. То ми виходимо з хати, то ми приходимо до хати. Рип-рип, рип-рип. І дивиться пташка крізь вікно в акваріум хати. І думає про нас, як про риб.
Ліна Костенко. Так часом тяжко, що мені здається, що серце в грудях вже не б'ється, що залишилась по мені лиш тінь від мене на стіні. І ця печаль прискіплива, як слідчий, і ця строфа оголена, як відчай. І дикий хміль примерзлий до воріт, і на криниці необбитий лід.
Григорій Чубай. Є вчора і завтра на моїм лиці, і тільки нема сьогодні. І ходять навколо стола стільці, такі самотні, самотні.
Емма Андієвська. Вітри розносили сонце і сіно, піском заносячи усесвіт, і очі грузнули від невбиральних видив, і крик, що коливав рівнину, висів на нитці, мов жовток, і дерево, що розлилось по небу, біліше сонця, глибше океану, те дерево, що розділяє межі, під яблунею не ходить людині.
Павло Грабовський. Квітка, що ногою стоптана в пилу, гук, що вмер луною, пронизавши млу, огник серед поля, що блиснув і згас, се та світла доля, що втекла від нас, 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 се та світла доля, що втекла від нас. Сергій Жадан.
Звідки ти, чорна валко, пташина зграя?
Ми, капелани, мешканці міста, якого немає, прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза, у кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінкі й безтурботні, їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили, церкви були просторі, ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити? Даруй нам свою любов, стискай лещата. Тебе ж, капелане, і вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі бодай щось, чого не скажуть в новинах.
Добре, давайте я розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає по тому. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Чому саме ви потрапили до темних потоків? Потрібно було уважніше читати книги пророків. Потрібно було оминати пекельні діри. Для мирянина головне – не бачити в дії символи віри. Пам'ятаєте, що сказано в пророків про біль і терпіння, про птахів, які падають на міста, мов каміння? Ось саме тоді й починаються, власне, втрати. В кінці там взагалі погано, не буду навіть розповідати. Яка між нами різниця? Як між приголосними й голосними. Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. Ніхто і ніколи в цьому житті не омине розплати. Я завжди говорю про це своїм, коли не маю чого сказати. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило.
Григорій Чубай. Чоловік. Замислений стоїть на сходах чоловік і спостерігає, як обіймаються в небі дві помаранчеві хмари. Потім він починає лаштуватися в дорогу і, лаштуючись, прозорішає. Дві помаранчеві хмари розминаються в небі за годину, як чужі і незнайомі. А вже зовсім прозорий чоловік раптом пригадує, що в нього немає ніякої дороги. Жінка. Сумна жінка, яка не чекає нікого. Сумна жінка, яка лежить горілиць на березі річки, яка думає про воду річчину, що до моря тече. Вона сама стає річкою поволі і якось дивно плюскотить на піску, що аж риби вистромлюють голови із води, аби те диво загледіти. Аби загледіти білу річку, що берега жодного немає. І тече її волосся невідомо куди, і тече її тіло невідомо куди.
Ірина Жиленко. Земля забрала милого, посіяла траву. Мене ж Господь помилував, і я чомусь живу. Помилував з умовою, шепнувши тайкома. Безмовіє, безсловіє, безлюдіє, сама. Нечутно і невидимо живу життя своє, нехай ніхто не відає, що я на світі є. Живу сумною, сивою, забутою людьми і трішечки щасливою, коли цвіте жасмин. Григорій Чубай. Коли стає зовсім-зовсім темно, то річка тоді зупиняється. Адже не видно воді, куди їй текти. Але тут окунь швиденько бере шматочок місяця до рота та й пливе попереду води. Дорогу річці освітлює.
Максим Рильський. В глибокому затоні, далеко від людей, цвітуть лілеї сонні, і тихо круг лілей. В глибокому затоні води зелений тон, і відблиски червоні спадають на затон. Тут кайдани, закони і суєта страшна, а там в яснім затоні прозорість, тишина.